Звідки ви всі повилізали? Вони заспавнились тут? Е... Ля, це що, boss fight? Так, ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A GAMING Street, і сьогодні я разом з вами продовжу грати в Bendy and the Dark Revival. В минулій серії ми, значить, получили здібності Флеша, нам е, Портер їх передав, та? Портер вообще красава. Ну, а також е, нас пожирав трохи демон. Книжка «Ілюзія життя». Я її продовжую знаходити, але... Ви хочете сказати, що це все ілюзія? Ви мені на щось намікаєте? Значить, що ми зараз маємо зробити? Ми... Чого ти так підвисаєш? Ми, значить, заряджаємо нашу машинку для вбивства. Якщо мене зараз не зарядять. Бо я чую, як там щось відкрилося. Бачу, якщо точніше. О, не трогай мене, я погнав. А що, лошара, сюди не дістанеш, та? Ха. Ну, ми вроді би все забрали, та? Я ніби нічого не пропустив. Ну що ж, це ліфт нагору. Ми виберемося звідси? Чи ми просто на верхні поверхи підемо? Ну, ліфти я люблю, та. Охоронці бачать все. Які в сраку охоронці? Тут є охоронці? То хтось є? Мене голов... Мені головне, щоб зараз... Твій шлях приведе тебе в моє царство темряви, де я поглину тебе. Так ти казав, що це твоє царство, ти тупий? Тебе створено для болю. Що за ігріща? Ля. А тут що? Я хочу сюди, я не хочу туди. Ліфт вгору, вихід. Ах ти, падло! Ля, Бенді, прикинь, закрив переді мною двері. Охуєвший. Що тут є? О! Вакансії? А, ні, стоп, тут спати можна. Це у них такий готель. Ля, дивіться, ходить там. А ну йди сюди. Давай, один на один. Давай. Я, як я получаю дамаг, якщо я... Параша якась здібність? Я бачу там запис. Аліса? Ля, катається. Це виглядає кріпово. Що це за звук? Дуже страшний, якщо чесно, темний коридор. Мені не подобається. Тут закрито. Добре. Ресурси, ресурси. Та хто там ходить? Де ти? На другому поверсі? Я вас доб'ю, не переживайте. Ліфт вгору, там закрито. Ну, блін. О, тапок. А тут щось є? Так я ховатися не буду. Ти мі... А! А!
Я забув, що ця дура існує. Я думав, вона відчепилася від мене. О, їсти. Так, ну я прибережу трохи хавки. О, а що тут? Ух ти. Я туди можу допригнути? М-м, сумніваюся. Я думаю, мені навіть не дозволять спробувати. Тут ще якісь такі модні шкафчики. О, ця штука працює? Так навіть якщо вона працює, на що воно мені тут нема де? А, а знаєте, яка різниця? Може воно мені пригодиться. Зроблю дві штучки. Ресурсів то в мене багато. Ну, давайте спробуємо. Ха, ну да. Ауч! Тут ще є шкода від падіння. <coughs> Неприємненько. Я заряжу це. Не знаю на що, але... Заряжена труба ліпше, ніж розряжена, правда? Так, ну я ніби все тут глянув. Чую, звісно, якісь страшні. Це звідси йде? А, то ти там ховаєшся, падло. Я поняв, я туди заходити не буду, ні. Що у нас тут? Ну! Ну, туди йди, дур! Звідки ви всі повилізали? Вони заспавнились тут? Капець. Оточило мене тут. Що за касета? Генкс Коуд. Після роботи. Минулого тижня Джої раптом усвідомив, як довго декому з нас доводиться добиратись додому щовечора. Якщо додати до нього ще й затори на дорогах і очікування на ліфти, у вас залишається ще кілька годин до наступного робочого дня. Тому Джої наказав облаштувати зону для відпочинку художників. Тобто для нас. Джої каже, що тепер нам не доведеться йти з роботи. Варто сказати, що це місце стало досить популярним. Майже як окремий квартал. Але те, що тут відбувається, не дуже сприяє відпочинку. Куріння, азартні ігри, гучні вечірки тощо. І іноді цілу ніч. Досить гучно для місця, де можна поспати. Ну та, я би не хотів спати, поки якийсь чувак оре, що він поставив свою хату і проїбав. Аперпец? Сауна? А де я? Що я зробив? Lost and found. Що за сауна? Що я переключаю? А, там, походу, двері відкрив. Так, ну ми тихенько прийдемо. Ля, а хулі вас тут двоє? Я заклікаю вас! А що тут? О, тут хавка. Ну, хавку я люблю, та. А на що я сюди прийшов? Стоп, чи це не те, що мені треба? Ухиляюсь, ухиляюсь, оп! Хірово я ухиляюсь! Та чого ти не біжиш? Одрі, бляха! Слухай, кувирок якийсь треба. Щось типу того. Just relax там написано. Та йди в сраку, ти мене не бачила! Ага, вас тут парочку, та? Я вас просто заклікаю.
Та йди звідси! Що тебе мені не хватало? Переслідує мене. Може, там щось відкрилось? Бо я щось не дуже розумію. О! Host control. Я віднесу ключі від крана в бюро знахідок. Якийсь бовдур постійно їх забуває. Мен... Мансі Дан. Ага. Знахідок, та, значить. Стоп, а як мені... Як туди мені попасти? Так, дайте я тоді в Lost and Found переключу. Я щось чув. Переключилось. Ні, для початку мусор. А, он там пише Lost and Found. О, мусорка. Вона пише туди. А, сюди, напевно. Взагалі не підозрілий коридор. Прямо зовсім. О, мегафон. Фоу. Не хочу. Е, дайте мені, будь ласочка, ключі від крану. Хтось є? Ну, блін, придеться самому йти. Я тут сюрпризів не знайду. Тут закрито. Ховатись можна. Шкафчики пусті. О, от ключі. Тільки швидко, що тут? Це схема? Схему отримано. Ля, я можу знов прокачати свою зброю. А нашу? А що я ще можу до неї додати? Потужний удар. Тепер можна тимчасово зарядити для завдання потужного удару. Тільки мені компонентів не хватає, йо-майо. Нащо я ті карточки робив? Ну все, значить, поки що без поліпшення. Нічого, може мені дадуть ще ресурс. Так. Hoist. Видно, що аніматори не дуже знали, як писати. Я тільки що просрав свій заряд. Йобан. Завжди була подушка. Ля! Я поняв! Він йде по мою почку! А все, не дістанеш мене, Гандоша. Поняв, нищий. Вбити він мене буде пробувати, ага. Та ну, не кажіть, що він зараз буде там бігати. Я не хочу зараз від нього ховатись там. Увага, діти машини. Це Вілсон. Шириться брехня, що чорнильного демона бачили на алеї анімації. То не брехня, бро. Не звертайте уваги на ці панічні чутки. Я власноруч знищив його, та кому ти пизди? Він помер від моїх рук. Тому не бійтеся. Ваш друг Вілсон захистить вас. Просто з таким рівнем брехні тобі треба адвокатом бути. О, до речі, до речі, до речі, а тут щось є? Ну, має щось бути.
Оу. Це сауна має бути, та? Ми не можемо бути почищені твоєю потністю? Що? Ті рушнички всюди. Ми не вічні. Коли нас вбивають чи рвуть на клапті, наші душі повертаються в чорнило, щоб відродитись у нескінченний цикл тортур. Та іноді стається щось куди гірше. Душа може повністю вийти з чорнила. Тоді вона застрягає між світами, не здатна вмерти чи повернутись. Вони стогнуть уночі, тіняються в пітьми. Фантоми машини. Привиди. А! Ти, як ти сюди попав? Хто двері не... Хто в ліфті народився? Слухайте, у мене так ХП... Закрито! Зайнято! Чорнильний демон близько, ховайтесь!
I want to die.
Боже. Страшно. Привиди. Це ви... Ні, я дуже сумніваюся, що вони про ту от дуру, як її. Ну, та, що пробує мене вбити. Я дуже сумніваюся, що вони про неї. Я погнав на кран. Та ти серйозно? Та пішов в жопу! Мене нема. Так. А! Та ти замахала мене вже! Вона ще урон зносить! Стоп. Так я взяв ключ. А, от все. Я ненавижу її. Всратий четвертий персонаж, хто її добавив? Вона мене тепер тероризує. Та ля, ти жартуєш. Що може бути гірше? А, я впав. Шуче, мені треба хавка. Багато хавки. Та скільки вас тут? Скільки вас? Не трогай мене! Я вас всіх з'їм. Діти машин. Кончені якісь. Чекайте, ви ж не хочете сказати, що я мав на ту платформу встати, правда? Бо я на неї не встав. А ну чекайте, а я не можу часом порталом пройтися туди? Я ж можу через важкодоступні місця, правда? Може я... А! Та... Пішов нахер! До речі, а я сюди можу? Можу. А я тута. Ложки. Я можу тепер сюди пробратись якось. О, дивіться. Ля, та я жорсткий. Прощавайте, ложки, я тільки не впевнений, чи я так мав проходити. Я хочу глянути, що там. Чорний демон близько, ховайтесь! Де я тобі тут сховаюся? Нема тут де ховатися, ну ти тупий! А, то я майже сховався!
Ля, ну ти в такі неудачні моменти приходиш! Ну я принаймні тут лишився. Так, запис. Нейтан Арч, виставка. Останні декілька ночей я погано спав. Зазвичай я здатен відключитись від роботи, коли повертаюсь додому. А останнім часом дещо не йде з голови. Я постійно думаю про виставку Джої Дрю, яку ми відкрили минулого тижня. Там була лише пара відвідувачів, як гірко, що ми часто відмовляємося вчитися з минулого, адже воно найкраще вчитель. Тим не менше, після того, як ми перевезли старі речі Джої в Арчгейт, запанувала дивна атмосфера, наче тут блукають привиди минулого, кличуть мене. Ті самі? Може, я просто шиза? Just relax. Ти попробуй розслабитись, коли на тебе привид бігає. Ти жива? Коли на тебе привид бігає, і чорнильний демон пробує за жопу вкусити. У мене нема тапків. Як мені тоді робити то? Бля, Бенді. Розділ три. Вічна машина. Стоп! Я думав, мені не сюди. Я можу ще вийти? Та, я можу ще вийти. Так я не хочу сюди, я хочу туди. Без страху там є хаос. Ну тут мушу погодитись. О! Файно! То є з тим файно? Так, і які пропозиції? Витр... Здібність, постійне поліпшення, максимальна кількість очок здоров'я. Я би, напевно, здоров'я поліпшив, бо я вмираю реально. Здібності то таке, мені не дуже треба. Все, плюс здоров'я. Тут закрито, тут теж закрито. Там мусорки були. <laughs> Ну мені надто лінь чекати ще тридцять хвилин, поки здібність перезарядиться, тому... Добре, йдемо. Розділ три. І я вже забув, щось там про машину було. А та нічого, ви перемотати відео назад зможете, що ви не запам'ятали. О, до речі, зарядити ту. Але я зарядив її, все нормально. Ку-ку? Там щось є? Менді? Ясно, мені треба хоча б якусь дирку. Щоб туди пролізти, машина має витримати. Ви про мене ж, правда? Студіо тур. Срав я на ваш студіо тур. Та я тут як вдома! Ось чому я до цих штук не підходив. Бачите? От іменно тому, а не тому, що мені було лінь перекладати. Ці всі локації, вони такі схожі. Це Вілсон, та ти замахав. Всі, кого зловлять у заборонених зонах, будуть негайно кинуті в яму. Ти... Тож будьте сонечками, виконуйте правила. Ти Гачіакута передивився? Ну там теж в яму кидали усіх злочинців. А тут є оті вот, як його...
Ящики, які я можу використати. Я ж так подивився, ніхіра собі ця труба велика. Ну тут закрито, я можу зламати замок, але хрін знає, що звідти вилізе. Just a pencil and a dream. Олів... Олівек і мрія. А тут що? Animation Ellie. Я можу сам вернутися якось. Якась кнопка є, ні? Стоп, так я... Так я читав цей листочок. А, ні, не читав. Ми наче піддослідні щурі, скрізь метушня, люди штовхаються та пхаються. Ці ліфти влаштовані так, як наче тут працює лише з десяток людей. Тут завжди черга, що чекає, поки він приїде. Щоб потім додому, треба займати чергу заздалегідь, взявши якийсь журнал, щоб не нудьгувати, поки чекаєш. Здається, студія Джої Дрю насправді виросла занадто швидко. А я чув, що з цього щурячого лабіринту є ще один вихід. Треба розпитати Хадсон Дойл. Тут є ще якийсь прохід. <gasps> Жирний Борис. Ні, ну якщо є ще один прохід, то я його візьму. Бо знаєте, тут така черга. Ага, мені треба зарядити. <gasps> О, це те, що мені треба. У мене тих карточок штук три. Там щось ригає, я чув тебе. Зараз буде багато ресурсів. Я надіюсь, я зможу десь тут прокачати свою трубу. Ага, шукати. У, батарейка. Ще щось. Оце так лутбоксик. Тапок є навіть. Прикиньте, тапок. Ні, ну оце от найважливіше. Так, раз є. Так, не поняв. Що означає потрібна картка Джент? Так я їх крафтив мільйони. Ви ж пам'ятаєте, я скрафтив собі штуки дві. Що за наїбало? Де мої карточки? Ну ми тоді проходимо. В смысле я не про... А, треба це порухати. Пройти через сто наскрізь ні. Довго і нудно рухати жирного Бориса з чемоданами, та... Я щось чую там. Там когось доїдають, мені здається. Так, ну я тут якщо що відкрию на всякий. Мені цікаво, ми сюди зможемо потім вернутися? Мені дуже не подобаються ці звуки. Ну та, я був правий, когось доїдають. Чорний демон близько, ховайтеся! Де я ховатись буду? Я не бачу, де ховатися, ну бля! Ну от їв собі, от і дальше би жер. Нащо на мене нападати? А я сховався. А мене нема. На похлібало. Викликати. Та не буду я ліфт викликати. Я хочу ще спочатку сюди.
<gasps> Жирний Борис, а що ти тут робиш? Тебе тут закрили, бідненький. Я тебе випустив. Ми живемо на руїнах минулого. Це Борис говорить? <laughs> Назавжди загублені в тіні тих, хто був до нас. Душі пошматовані для створення чогось нового, народжені з машин у світ, яким не можемо володіти. А чорний демон живе в усіх у нас, голос, який каже про наше призначення. Ми знаємо, що він бреше, але його отрута така сильна, він кличе, завжди кличе. Хіба ви не чуєте його? Шизануті якісь тут працювали? Вам треба їх звільнити. А, то тебе доїдали, та? А чорний демон на низ поїхав? Ні, наверх тоді. Ту-ту-ту-ту-ту. Де там весела музичка? Не буде? Ну блін, а, а як без музички? Ти мій єдиний друг тут. Та? Не знаю, як тебе звати. Герой. Ммм. А, що? Що таке? Що сталося? Що з ліфтом? Що зі... Що з... Використовується несанкціонований поверхневий ліфт. Хранитель? Активовано ручне залучення з ліфта. Що? Хто? Що за хранитель? Та ну, ти що, мене вниз кидаєш? Ти що, падав чи що? Ідея. О. О! Куди я впав? Що я? Е... Ля, це що, boss fight? Е... Я не хочу з цими яйцями нічого говорити. Мені нема про що з ними говорити. У мене витривалість перезаряджається, скільки їх тут? Що я роблю взагалі? Що це таке? Я зараз помру! Я не хочу вмирати! Оце ще що за хрінь? Ви ж не хочете сказати, що мені зараз з нею битися треба? Та вона мене з одної тички вбила. Ля! І хаває просто!
Я що тут такого не очікував? Мені треба просто биренько це все поключати. Давай, давай. Ну, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так, мені треба зарядити трубу. От пад... От же ж падло. Під час битви це неможливо? Слухайте, як мені з цією хрінью битися? Тут можна відхилитись, як я розумію, та? Що мені робити? На тобі падло. На тобі падло. На. Ля, втік. Ля, хулі ти блюванув? Чим ти блюєш? Це ж ті самі хріні, що з Бориса! Пішли нахер! Маленькі падлюки! Не трогайте мене! Мені хілку треба. Не... Пішов нахер! Ля, він вернувся. На похлібало. На похлібало. На похлібало. Ауч, я пішов по хілку. Де там хілка? Гроші в мене є. Ля, фу, відхилив. Кинув його. О, ні, він зараз нас своїми яйцями пуляти буде. Випустіть мене! Це просто біганина. Та я з такими темпами Subway Surfers міг грати. Та не трогайте мене! Бля! Чекай, ти ж не можеш сказати, що я маю їх все-таки вбивати? Ля, окей, все-таки я маю їх всіх добити. Бо скажи, що це буде останні удари. На, похлібало, на! Ля! Добив туди тебе, ніщий! На! Ніщита тупа. Що означає, я не можу під час батлу то зробити? Вставила би ту парашу і ми би втекли звідси. Не треба було навіть цієї хрені битися. Страх показує нашу справжню натуру. Ну да, я мощний, мощний. Ору так, що у, всі монстри бояться. Є щось корисне? <gasps> Пончик, який мені в сраку не здався. О, я з Алісою буду говорити. Аліса? Ку-ку?
Alice?
Еліс? Ти... ти там?
Are, are you there? Alice?
Еліс.
Audrey, where are you?
Одрі, де ти? А якби ж я знав. Не знаю.
It's dark.
Тут темно, та ти що? І я...
Um, I don't know what to do.
Я не знаю, що робити.
Wait there. I'm coming to find you.
Чекай там. Я тебе знайду. Просто не рухайся.
Don't move.
Важко тут не рухатися.
Ну все, я не рухаюсь. Ладно, все-таки рухаюсь. Бенді? Ти хулі там стоїш? Бенді, ти. Ти норм? Я, я друг, я більше тебе не трогати не буду. Ля, побіг. Ну куди ти побіг? Так, ну що ж, поки що ми на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від трьох слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.